Друзі, привіт! двадцять п'яте червня. Сьогодні поговоримо про томати. Томати наші в третій тепличці, це гібрид Наміб. Коротше, що я хотів показати? Я хотів показати, як прискорити сам процес іменно достигання, ну, самого томата. Тому що, якщо вони у вас будуть загущені, там лишні пасинки, лишнє листя, і якщо не давати відповідне добриво, то ну, саме дозрівання воно у вас трішки затягнеться. Особливо, якщо тепличка ще й затінена, то це все буде набагато довше. І так, що я робив сьогодні, як бачите, купа листя, купа пасинків. Я пообрізав, як бачите, все листя до перших, до першої китиці. До речі, це в нас кущовий томат. Це, ну, якби не під, ну, я маю в виду не під'язні, ті, що вирощують в одне стебло, вони там якби звуться, самі знаєте. Індетермінантні, да, це детермінантний томат, якби простими словами, кущовий. Його ще називають дети. Ну, це таке. Хто знає, хто по теплицях, хто знає. Коротше, трішки він вже жовтіє так, як бачите. Пообрізали всі листочки ось. Геть усі, всі пасинки. Ось така в нас загрузка. У мене, де, знаєте, де два стебла, де три стебла, де іде навіть в одне стебло. Але все поприбирав. Ось дивіться, листочок і пасинок. Коротше, все пообрізав. Ненужне. Потрібно дати йому більше сонця, світла. Ось такі томатики. Ось дивіться. Чомусь мені більш подобається вирощувати кущові в теплиці, не знаю, в мене ну, чомусь так. Ось дивіться, яка китиця. Помідор досить великий. Теж він ще росте. Тут два стебла, бачите, одне підв'язане і друге.
Містами три є, містами одне, таке по-разному. Тут ось теж два стебла. Коротше таке. Сьогодні все обрізав. Але вище китиці, якби листочок обрізати не потрібно, тому що листочок годує саму китицю, сам помидор. До першої китиці ось можна все обрізати. А далі вже листочок, ось бачите китиця, і йде листочок. Далі його оставляємо. Ось один листочок, друга китиця, другий листочок. Тут у нас десь він там. І третій ось теж листочок. Вище китиці обрізати не потрібно. Ось такі томати. Але вони дуже зелені. Це потрібно було зробити набагато раніше. Але часу нема. Тому сьогодні в нас якби дощі, то сьогодні можна було й поробити теплиці. Такі помідорки. Все, класна китичка теж така. Великі помідори, скажу вам. Такі сливка непогана. По добриву даємо калій, калійне добриво, можна монофосфат калію, можна сульфат калію, ну чисто калійне там. Чи можна там яровське дати. У мене там два види його. Одне є чотирнадцять чотирнадцять двадцять один, це Яра Вілла, Польща. І друге є Яра Кристалон, здається, чотири вісім тридцять шість, якщо я не помиляюсь. Так що висновок такий. Прибираємо все, всі листочки, пасинки, все те, що не потрібно, те, що вже не зав'яжеться. Я не знаю, чи з цього буде діло щось. Вершок можна, в принципі, відрізати, а можна і залишити. Тут уже хто як. Помідорки, в принципі, то є там. Щось причепилось. Ось, коротше, такі, друзі, справи. Обрізаємо листя, пасинкуємо і даємо калійне добриво. Більше світла, і вони у вас будуть набагато швидше достигати. Далі буде. Всім пока.